Було, дівчата, хлопці, що було чи ні? Давайте ще разочок, можна?
Всім привіт! Я Даша Квіткова.
Я Маша Єфросиніна.
Я Сабіна Мусіна.
Сьогодні я поговорю з вами на мою найулюбленішу тему останніх років.
Про сильних жінок, які ніколи не вийдуть з тренду. І в мене тут є питання, давайте вже почнемо.
Бути сильною. Що це означає для вас?
Бути вільною. Вільною в своєму житті, в своїх рішеннях, думках, бажаннях, мріях, навіть в помилках бути вільною.
Коли в тебе є важкі моменти, ти піднімаєшся, що б не сталося, ти шукаєш позитив, ти згадуєш весь свій шлях, який ти пройшла, і підводишся, не дивлячись ні на що, і йдеш далі.
Любити свою слабкість. Я навчилася поважати себе слабкою і стала сильнішою.
Що допомагає вам знаходити силу в собі? Мовчазні обійми та підтримка своїх людей. Люди, 100% люди.
Це моя родина. Мій чоловік захищає нашу країну. Мої діти поважають мою справу, підтримують мене. Багато чого мені вибачають.
Але, звичайно, це іноді буває просто якісь перегляди фільмів, музика, коли ти кричиш прям її наповну, якісь банальні речі, але все ж таки так. Чи стикалися ви з порушенням кордонів в особистому чи професійному житті? Мені здається, що, та не здається, так стикалася і в професійному, і в особистому житті, бо це завжди процес, який, на жаль, мені здається, просто невід'ємний. Люди іноді забувають про особисті кордони твої і переступають їх.
Ну, по-перше, <laughs> зайдіть в коментарі під моїми дописами в інсті. Ви побачите, яка кількість людей знає, як мені краще виглядати, як мені краще виховувати своїх дітей, як мені краще говорити, брати інтерв'ю, спілкуватися з людьми, взагалі відкривати рота. Всі ці люди вважають себе вправі постійно мене перевиховувати, незважаючи на те, що це і є прямим перетином особистих кордонів людини.
Колись, не сьогодні, мої особисті кордони були розірвані. 3 роки я віддала на розмову з собою, щоб наважитись та зізнатись собі в цьому. Щоб нарешті Нарешті просто попросити, а головне прийняти допомогу. Це мене врятувало. По суті, я сама себе врятувала.
Що, на вашу думку, must і що табу у здорових стосунках? Здорові стосунки – це про абсолютну, тотальну взаємоповагу. Тих самих кордонів, наприклад.
У здорових стосунках партнери слухають один одного більше, ніж говорять самі. Це для мене важливо.
Це повага, це вміння слухати один одного, бути емпатичним, підтримувати один одного.
Страхувати при падінні і підтримувати під час зльоту.
В партнерських стосунках немає місця образам, які можуть тягнутися роками.
Крик, будь-яке насильство, фізичне або моральне. Дуже часто, на жаль, чоловіки люблять розповідати, де місце жінки і що їй потрібно робити, тому це в стосунках табу. І знецінення, напевно, знецінення твоїх результатів, твоїх успіхів і твоєї роботи.
Наскільки жінці важливо бути фінансово незалежною? Боже, можу я відповім? Жінці
Важливо бути.
фінансово незалежною.
І це не питання, це відповідь.
Жінка, в принципі, може все, але фінансова незалежність – це її свобода. І коли жінка має цю свободу, вона може зробити будь-що.
Навіть манікюр, зроблений своїми коштами, виглядає набагато стабільнішим і витривалішим.
Від яких стереотипів, наприклад, жінка має бути покірною, ви звільнились з часом? От що по покірності, то те не до мене.
Ну, почну з того, що я не маю обслуговувати чиїсь очікування. Вибачте.
Напевно, перший стереотип, з яким я попрощалась, це був стереотип, що жінка має сидіти вдома тільки, місце жінки на кухні, вона постійно повинна щось готувати. Жінка повинна сидіти повністю з дитиною від А до Я 24/7, не мати особистого простіру.
Коли 43 рази тобі кажуть, що ти якась не така, і ти маєш сидіти вдома, утюжити ці шкарпетки. Ненавиджу утюжити шкарпетки, ти в це починаєш вірити.
Я люблю проводити час з дитиною, але я так само люблю розвиватися, працювати. Я не можу жити без роботи, я не можу сидіти на одному місці. Та взагалі жінка може бути будь-якою, якою вона захоче, і робити те, що вона захоче.
Коли я оглядаюся на своє життя, а я вже трохи пожила, Я трохи шкодую про одну свою особливість. Я вимушена була багато разів ковтати образу. Це відбувалося тому, що я ніяк не знала, як виходити з цих моментів. І тому зазвичай я йшла з того конфлікту, так би мовити, обтікаючи. І сьогодні, оглядаючись на це, мені б хотілося це змінити. І, власне, сьогодні я вже це змінила.
Не давайте нікому нав'язувати шаблони, бо це знищує віру в себе. Я переконана, що ніхто не має права визначати, хто я така насправді, і ніщо не може придушити внутрішнє світло, яке має кожна жінка.
Важливо сьогодні зупинятися і не давати себе ображати.
Які життєві принципи мають бути в тренді для кожної жінки? Напевно, перший тренд, який я назову, це буде самореалізація. Завжди за саморозвитком стоять великі-великі зміни та цілі.
Два основні тренди – любов до себе і повага до себе.
Дівчатка, я дуже прошу, не нищіть свою внутрішню дівчинку, ту саму маленьку дитину, та не давайте її ображати іншим. Бо вона – це єдине, що з вами раз і назавжди.
Як повірити в себе, коли опускаються руки? Це тупо дуже важко. Але є нюанс. Якщо ти почнеш себе поважати в цьому стані, це швидко мине.
Момент, коли опускаються руки, це момент найважливіших уроків життя, які треба завершити. На жаль, або на щастя, ніхто не застрахований від цього. І секрет в тому, щоб продовжувати йти з вірою в себе.
Мені допомагає аналіз того, який шлях я пройшла. Дійсно, в моменті може здаватися, що все, я в замкнутому колі, але це випробування, які ти проходиш, і ти з часом розумієш, що завдяки їм ти стаєш набагато-набагато сильнішою, і це твій досвід.
Тому полежала трошки, поплакала, це обов'язково. Пожаліла себе, це взагалі must have. Підійшла до дзеркала, одразу попереджаю, посміхнутися собі в такому стані важко, але якщо вийде, ви на крок ближче до успіху. Уважно-уважно роздивитися своє відображення в дзеркалі і подумати про те, що ви бачите в дзеркалі все, що ви вибудували самі. Спитати себе далі в цьому відображенні, Чим я можу тобі допомогти? Вам прийдуть відповіді, але якщо не прийдуть, згадайте мене, бо я вам раджу в цей момент попросити про допомогу.
Що б ви сказали жінкам, які продовжують терпіти насильство? Я вас розумію. Я розумію ваш страх. Страх зізнатися, попросити, допомогти, усвідомити, подумати, зробити крок до себе. Найважче – це вийти із кола, але воно того варте. І всім дівчаткам, яким страшно. Я просто скажу, що цей день колись закінчиться.
Я б сказала цим жінкам, що вони не заслуговують на будь-яке насильство, чи моральне, чи фізичне.
За стільки років, що я працюю з жінками, які страждають, терплять, живуть в аб'юзивних стосунках, я жодного разу не побачила, щоб все налагодилось. Воно не розсмоктується, дівчата. Насильство прогресує з першого приниження, з першого удару. Воно буде лише прогресувати.
Є тільки рішення, ваші рішення, за які ви можете взяти відповідальність для побудування життя мрії та життя в спокої.
Є дуже-дуже багато центрів, які можуть допомогти з цим питанням. Я б сказала цим жінкам, щоб вони ніколи, ніколи в своєму житті не терпіли насильство.
Не давайте іншим красти вас, вашу красу, життя та мрії.
І чим швидше ви вийдете з цього кола, чим швидше ви скажете собі, що у вас єдине життя дане вам, і ви хочете встигнути прожити його щасливо, тим більше у вас шансів це зробити.
Я вас вірю, вірю в вашу силу і вірю в ваше світле, вільне, незалежне майбутнє.
Ось і все. <laughs> Ось і всі питання.